Для власників YouTube каналів інколи вискакує ось таке повідомлення, шапочка типа науковця, і вона щось інформує. Часто вона з'являється, коли йде різкий приріст переглядів, там 200-300%, з'являється шапочка, і вона говорить, що за цей період у вас зросли перегляди. Дякуємо, ми і так це бачимо. А ось цікавий момент. Користувачі рідше дивляться одне з ваших відео на головній сторінці YouTube, тому кількість переглядів каналу зменшилася. Все було прикольно та цікаво, якби ми цей факт не могли перепровірити, бо ми ж трішки розумні, а не просто віримо всьому, що нам говорять. Якщо ми перейдемо в розділ «Контент», потім в покази, то ми побачимо, що перегляди штучно, точніше рекомендації внутрішні, падали з часом, і це контролює сам YouTube. Ми викладали відео, вірусні, гарні, красиві, і така тенденція зараз спостерігається практично у більшості, тому що після новорічні свята і там півтора-два місяця завжди спад. Чому? Тому що більшість рекламодавців, які платять YouTube за рекламу, в цей період припиняють гіперактивність по рекламуванню. І ви могли побачити, що до Нового року йде пік і RPM, і показів, тому що всі намагаються максимально закрити фінансовий рік і дають максимальну рекламу. Тим більше передноворічний бум завжди це збільшення шопінгу, люди більше купляють, тому і реклами дають більше. Але дивним чудом після Нового року і там тривалістю майже півтора, можливо, і 2 місяці часто, перегляди падають, тобто самі внутрішні рекомендації. І коли нам YouTube говорить, що ваше відео менше глядачі почали дивитися на головній сторінці, то це наслідок того, що внутрішні рекомендації почали його менше показувати.